Вітаю вас, шановні батьки! До вашої уваги пропоную консультацію «Зимові розваги разом з малюком». Вдома зробіть годівничку для пташок та приготуйте для них частування. На прогулянці повісьте її на гілку та наповніть кормом. Пташки невдовзі злетяться, а спостерігати за ними дуже цікаво. Разом з дитиною зробіть вуличний світильник із снігу. Наліпіть снігових куль, викладіть їх гіркою, а всередину положіть увімкнений ліхтарик. Яке диво! Разом з малюком зробіть шоколадну ложку. Розтопіть шоколад, опустіть у нього пластикову ложку, а коли шоколад трохи охолоне, додайте поверх нього різні прикраси – горішки, родзинки, кокосову стружку, крихти карамелі. Шоколадна ложка готова. Супер! Зробіть разом з дитиною зимову фотоісторію. Гуляти, дивлячись через об'єктив, дуже цікаво. Візьміть із собою фотоапарат або просто телефон і насолоджуйтесь кожним моментом, кожним об'єктом. Різноманітні сніжинки, синички в годівниці, білочка на гілочці, горобці на кущику або просто зроблений разом сніговик та його родина. І вдома разом придумайте цікаву історію та змонтуйте колаж. Розгляньте разом з дитиною сніжинки. Розкажіть, що у світі не існує двох однакових сніжинок, що кожна з них унікальна. Візьміть із собою збільшувальне скло і нехай ваш малюк захоплюється їхньою красою. Приготуйте корисне морозиво. Візьміть декілька бананів, заморозьте їх, потім дістаньте їх, щоб вони постояли при кімнатній температурі, а потім перебийте блендером. Додайте будь-який наповнювач – ягоди, какао або трішки вершків. Розложіть морозиво в формочки і смакуйте. Це дуже корисно. Зима – весела пора року. Якщо випав сніг, по можливості залиште всі свої справи і насолоджуйтесь розвагами разом з дітьми. Катання на санчатах, ігри в сніжки подарують незабутні враження дорослим і дітям. Дякую за увагу!